Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 6 відняти 4 дорівнює 5. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно і логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 4 буде 5, 5 дорівнює 5. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.